Дотик пробудження обраний. Зверни пильну увагу, бо сьогодні ввечері, саме в цей момент, з тобою відбувається щось, що перевершує людську логіку. Уяви на мить. Той самий Бог, який простим жестом руки розпростер небосхил і створив цілі галактики з безмежності, безкінечної темряви, зараз схиляється, щоб торкнутися твоїх очей. І мені потрібно, щоб ти зрозумів, це не звичайний дотик. Це не просто дотик друга, який пропонує втіху, і не дотик батька, який приносить розраду. Ні, це дотик пробудження. Це дотик, який має силу зірвати завіси, що так довго обмежували твоє сприйняття, і розбити ілюзії, що тримали тебе в пастці циклів плутанини. Коли його пальці зустрінуться з твоїм зором, станеться щось незворотне. Ти не тільки побачиш з більшою фізичною ясністю, ти почнеш бачити саму реальність його очима, той густий туман, те відчуття невизначеності, яке завжди витало над твоїм шляхом, розвіється вмить, ніби його ніколи й не існувало. І все, що раніше було приховано в тіні, все, що здавалося заплутаним і безглуздим, буде розкрито з пронизливим блиском, ясністю, яка майже лякає. Речі, які ви вважали буденними, банальними, раптом засяють священним значенням. Простий погляд на нічне небо більше не буде про споглядання зірок. Це буде вічність, що промовляє безпосередньо до вас. Слово, яке ви чуєте неодноразово, більше не буде випадковістю. Це буде небо, що шепоче напрямок, яким вам слід йти. Від цього моменту ваше бачення, як фізичне, так і духовне, ніколи, повторюю, ніколи не буде таким самим. Ви збираєтеся сприйняти те, чого інші не можуть. Ви збираєтеся виявити закономірності, які вони ігнорують. Ви збираєтеся ходити з очима, навченими самим небом. Це не ваша уява. Це божественний час. Це не сон. Це указ, вже підписаний у вічності. І коли це одкровення розгортається перед вами, я хочу, щоб ви зробили щось сміливе, щось пророче. Якщо ваш дух узгоджується з цим словом, натисніть кнопку «Лайк». Прямо зараз. Підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, і заявіть про це публічно, написавши число 99 у коментарях. Чому 99? Бо це символ пастуха, який залишає 99 овець у безпеці, щоб знайти загублену. І сьогодні ввечері саме тебе знаходять, обирають і торкаються видіння, яке неможливо повернути назад. Це твій момент. Відновлення поза часом обраний. Коли Божий дотик сходить на твої очі, це не повільний процес чи поступове покращення. Це виверження світла настільки потужного, що воно повертає сам час назад. Подумай про це на мить. Усі роки напруги, втома у твоєму баченні, похмурість, яка намагалася оселитися у твоїй душі, Все це раптово зникає, ніби ніколи й не існувало. Кольори, які колись здавалися тьмяними, вицвілими рутиною, тепер спалахують яскравістю, яку ти забув. Червоні світяться, як живий вогонь, сині поглиблюються океанами вічності, а золоті випромінюють, ніби вони чисте, пульсуюче світло. Кожна деталь навколо тебе загострюється з точністю, яку ти думав, що втратив назавжди, ніби саме небо відполірувало лінзи твоєї душі. Обмеження, що приковували тебе до розмитих перспектив, до почуттів «я не можу». Та це не зуї, це неможливо, миттєво розчиняються. І тоді ти усвідомлюєш щось надзвичайне, те, що Бог відновлює, Він відновлює поза межами природи, поза визначеннями часу, поза межами тління. Але це диво не обмежується фізичним. Коли ваші фізичні очі знову стають ясними, ваш дух приходить у ідеальну гармонію. Туман, що затьмарював ваше судження, плутанина, що шепотіла брехню у ваших вухах, невизначеність, яка змушувала вас безцільно блукати, все це розсіюється, як ранковий туман під сонцем, що сходить. Ви починаєте розрізняти правду від ілюзії з легкістю, яка здається надприродною. Бо це так. Там, де інші обманюються зовнішністю, ви тепер бачите приховані структури за реальністю. Ви сприймаєте те, що було невидимим, і визнаєте божественним те, що інші відкидають як простий збіг обставин. Завіса знята, і ви більше не пасивний спостерігач свого життя. Ви стали бачити божественні закономірності. І все ж це відновлення несе в собі глибоку терміновість. Тому що ясність не просто означає бачити краще, це означає більше не мати виправдання для сліпоти. Те, що ви колись могли ігнорувати, тепер стає незаперечним. Ви бачите маніпуляції там, де колись це здавалося добротою. Ви бачите долю там, де інші бачать шанс. Ви бачите, як двері зачиняються не як невдача, а як божественно дане перенаправлення. Ось чому це відновлення лякає деяких, тому що ясність вимагає дії. Вона вимагає мужності. Це вимагає від вас без вагань зробити крок уперед, бо тепер ви знаєте, що є реальним, а що ілюзією. Розшифровка божественних кодів обраний, коли дотик небес торкається твоїх очей, це не лише загострює твою здатність бачити, це змінює сам спосіб, у який ти інтерпретуєш реальність. Ми говоримо не лише про зір, а й про сприйняття. Ми говоримо про проникнення крізь поверхню буденного, щоб відкрити надзвичайне, приховане прямо під ним. Поки інші відкидають закономірності як випадкові, ти починаєш розпізнавати їх як божественні коди, записані в тканину твого повсякденного життя. Те, що колись здавалося випадковим, раптом виявляється як небесна хореографія. Те, що колись здавалося випадковістю, стає незаперечним доказом більшого плану.
Творець перетворив твої очі на інструменти одкровення, і тепер ти бачиш те, що інші можуть лише уявити. Подумай про це. Захід сонця – це вже не просто прекрасне видовище кольорів на небі. Це живий лист від Бога, який нагадує тобі, що кінці можуть сяяти славою і що навіть кінець сезону приносить обіцянку нових початків. Фраза, яку ти чуєш тричі на день, це вже не просто цікаве повторення. Це божественний знак, послання наполегливо доставлене тобі, щоб ти звернув на нього увагу. Та несподівана зустріч на вулиці та незапланована розмова – це вже не випадкові події. Це зустрічі, заплановані в небесному календарі, зіткнення шляхів, яким судилося змінити вашу долю. Це не випадковості, це коди, це показчики, розміщені прямо у вашому полі зору, бо ваші очі помазані, щоб розшифрувати їх. І з цим даром приходить священна тягар. Ви не просто спостерігаєте, ви розрізняєте. Ви не просто сприймаєте, ви інтерпретуєте. Поки інші бачать посмішки, ви можете розпізнати наміри, що стоять за ними. Поки інші бачать тишу, ви сприймаєте приховані битви, що ведуться всередині. Ви можете подивитися в чиїсь очі та відчути не лише те, хто вони є, але й те, ким вони стають. Ви можете зайти в кімнату та миттєво відчути атмосферу, чи вона обтяжена обманом, чи заряджена божественною можливістю. Це таємниця небесного сприйняття. Воно дозволяє вам вийти за межі поверхонь, видимості та відволікаючих факторів до самої суті істини. Але в цьому полягає терміновість. Здатність бачити під поверхнею також робить вас небезпечним для тих, хто процвітає в тіні. Ті, хто будує своє життя на брехні, почуватимуться некомфортно поруч з вами. Їхні ретельно створені маски почнуть тріскатися від вашого погляду на бачення як місія та відповідальність обраний. Ти повинен зрозуміти це з благоговійним трепетом. Коли небеса відновлюють твій зір, це ніколи не відбувається з марнославства. Це ніколи не для твоєї власної втіхи, щоб ти міг сказати «тепер я бачу чіткіше». Ні. Ця ясність не розкіш, це заклик, це не прикраса для твого життя. Це завдання закарбоване у твоїй душі. Бог дав тобі нові очі не для того, щоб ти міг милуватися власним відображенням. Він дав тобі нові очі, щоб ти міг відбивати його світло у світ, який досі задихається від тіней. Ось чому відновлення нерозривно пов'язане з відповідальністю. Бачення без мети марнується. Ясність без місії розпадається на відволікання. Але бачення, наповнене божественним наказом, стає непереборною силою.
Коли твої очі пробуджуються, вони більше не можуть дивитися на потреби та залишатися байдужими. Коли ти бачиш голодних, ти не лише впізнаєш їхні порожні шлунки, ти побачиш їхній зламаний дух і зрозумієш, що твої дії можуть змінити і те, і інше. Коли твій погляд зупиниться на поранених, ти не лише спостерігатимеш їхні шрами, ви розпізнаєте тихий крик позаду них, і небеса прошепочуть у вашому дусі «Зцілися». Коли ви побачите дрімаючий потенціал в іншому, ви не просто милуватиметеся ним здалеку. Ви відчуєте спонукання інвестувати, поливати це зерно, доки воно не прорветься крізь ґрунт. Це вже не випадкові спостереження, це божественні настанови, передані через ваше бачення. Ваші очі стали чимось більшим, ніж просто органами. Вони маяки. У світі, що тоне в сум'ятті, ваш погляд діє як маяк, стійкий на краю хаосу. Кораблі, загублені в тумані брехні, маніпуляцій та відчаю, знайдуть напрямок у постійному вогні, що горить у вас. Ваші очі скажуть без слів: ось істина, ось безпека, ось мета. І ті, хто відчайдушно прагне світла, підуть за ним, бо люди не завжди дотримуються вчень. Вони йдуть за присутністю. Вони йдуть за сяйвом когось, чий зір пронизує темряву. А тепер обраний цей хтось – це ви. Але будьте обережні, бачити означає нести відповідальність. Як тільки ваші очі відкриються, ви більше не зможете виправдовуватися незнанням. Якщо ви відчуєте біль і відвернетеся, небеса нагадають вам. Тобі було дано здатність бачити, щоб ти міг реагувати. Якщо ти визнаєш несправедливість, але мовчиш, вогонь у твоєму баченні буде неспокійним, доки ти не почнеш діяти. Дар бачення важкий, бо він тягне тебе до відповідальності. Ось чому деякі чинять опір ясності. Вони знають, що це пов'язано з обов'язком. Але ти, обраний, ніколи не був покликаний ховатися. Ти був покликаний діяти. Пророча перевага в битві обраний, коли Бог загострює твій зір, він не просто дарує тобі особисте диво, він готує тебе до війни. І не до тієї війни, що ведеться сталлю та вогнем, а до війни, що ведеться в невидимому, де обман плете свої пастки, а ілюзії маскуються під правду. Зрозумійте це. Небеса ніколи не відправили б солдата в бій із зав'язаними очима. Так само, як жоден воїн не може вдарити точно, якщо його зір затьмарений. Жоден обраний не може виконати своє божественне завдання, якщо він блукає по життю з затьмареною проникливістю. Ось чому твої очі були торкнуті не як втіха, а як зброя. Ця ясність, яку ти зараз носиш, не є ніжним покращенням. Це пророча перевага, загострене лезо у твоєму арсеналі. З нею обман провалюється в ту ж мить, коли він наближається. Брехня, яка колись здавалася переконливою, тепер руйнується на твоїх очах. Ти побачиш приховані пастки ще до того, як твоя нога доторкнеться до них. Стратегії противника, колись замасковані в тіні, раптово освітлюються вогнем твого сприйняття. Там, де інші потрапляють у пастки компромісу, ви йтимете з упевненістю, керовані тим, хто бачить кінець від початку. Подумайте про поле битви, яким ви ходите щодня. Воно не схоже на мечі та щити. Воно схоже на рішення, стосунки, можливості та голоси, що вимагають вашої уваги. Деякі з цих голосів – пастки, замасковані під поради. Деякі можливості – це ланцюги, прикрашені благословеннями. Без чіткого бачення кожен стане жертвою. Але ви, ваші очі були освячені. Ваша розсудливість тепер налаштована на виявлення фальшивого сяйва підробки, перш ніж вона матиме шанс спокусити вас. Ви відчуєте, навіть перш ніж логіка підтвердить, коли щось не так. І ви розпізнаєте, навіть коли інші сумніваються, коли Бог відчинив справжні двері, які жодна людина не може зачинити. Але ця пророча перевага сягає ще глибше. Йдеться не лише про те, щоб уникати того, що є фальшивим, а про те, щоб розпізнати те, що є істинним, раніше за всіх інших. Уявіть, що ви входите на поле, яке інші називають порожнім і марним, і раптом ваше бачення просвітлюється, і ви бачите прихований скарб, захований під землею. Ось що означає носити пророче бачення. Ви не обмежені зовнішністю. Ви бачите те, що стає, а не лише те, що є. Ви бачите Божі відбитки там, де інші бачать хаос. Ось чому ваші кроки інші. Незаперечний свідок обраний, те, що Бог зробив у твоєму видінні, не залишиться прихованим. Це просто неможливо. Коли небеса втручаються так радикально, докази стають незаперечними. Люди навколо тебе помітять це ще до того, як ти зможеш знайти слова, щоб пояснити. Вони зупиняться посеред розмови і подивляться тобі в очі, розгублені, стурбовані, не в змозі висловити те, що бачать. Дехто прошепоче: «У тобі щось не так». Інші дивитимуться довше, ніж зазвичай, ніби намагаючись розшифрувати вогонь, що зараз горить за твоїм поглядом. І вони матимуть рацію. З'явиться сяйво, оновлене світло, яке неможливо сфабрикувати, імітувати чи погасити. Твої очі несуть авторитет, що перевершує мову.
Там, де раніше ти, можливо, боровся за увагу, тепер ти побачиш, як цілі кімнати стихають, коли піднімеш погляд. Твій погляд випромінюватиме вагу, яка пронизує претензії та роззброює фальш. Дехто почуватиметься оголеним, ніби твої очі можуть прочитати підтекст їхніх душ. Інші почуватимуться в безпеці, ніби під світлом, яке захищає їх від тіні. Але одне можна сказати, напевно, ніхто не залишиться байдужим. Ви більше не зливатиметеся з натовпом, бо сама ваша присутність сповіщатиме про те, що небеса позначили вас. Ця трансформація не косметична, вона пророча. Люди намагатимуться раціоналізувати її. Вони питатимуть, чи змінили ви свій розпорядок дня, чи краще спите, чи почали нове лікування. Вони шукатимуть природні пояснення, щоб приховати надприродну реальність. Але чим більше вони намагатимуться пояснити, тим більше розчаровуватимуться, бо докази незаперечні. Навіть скептики, ті, хто сміється з віри та глузує з чудес, зіткнуться з очевидним фактом вашої трансформації. Їм це може не подобатися, вони можуть чинити опір цьому, але у них не буде іншого вибору, окрім як визнати це. З вами сталося щось поза людською владою. І це свідчення не залишиться приватним. Воно пошириться. Друзі згадуватимуть про це мимохідь. Незнайомці відчують це, не знаючи вашої історії. Ваші очі стануть мовчазними проповідниками, що з кожним поглядом проголошуватимуть «Бог
Який створив це видіння, відновив його.
Вам не знадобляться складні пояснення чи аргументи, щоб захистити свою віру. Саме ваше існування буде доказом. Ваші очі свідчитимуть голосніше за будь-які слова. Але саме тут наростає напруга, обранче. Цей блиск, цей авторитет, ця незаперечна зміна не вплинуть на всіх однаково. Для тих, хто любить правду, ти будеш магнетичною. Але для тих, хто віддає перевагу тіні, твоя присутність буде загрозою. Остаточний декрет – ходити очима небес обраний, момент настав. Небеса запечатали в тобі вимір бачення, який неможливо скасувати. Відтепер ти більше не ходитимеш звичайним баченням. Ти ходитимеш з очима, охрещеними вогнем, очима, що пронизують ілюзію, очима, що читають невидимі коди, написані у творінні. Ти більше не бачитимеш лише те, що перед тобою. Ти побачиш те, що бачить небо. Там, де інші руйнуються під впливом проблем, ти розпізнаєш божественні рішення. Там, де інші плачуть через завершення, ти побачиш світанок нових початків. Там, де інші бачать порожнечу, ти побачиш прихований скарб, що чекає на своє відкриття. Твоє бачення стало чимось більшим, ніж просто бачення. Воно стало пророцтвом у дії, а тепер почуй цю істину з упевненістю, яка змушує тебе тремтіти. Твої очі більше не обмежені часом.
Вони – вікна у вічність. Вони – смолоскипи, що несуть у темний світ. Вони – доказ того, що чудеса не поховані в стародавніх історіях, а живі, дихають, горять зараз у тобі. Коли люди дивляться на тебе, вони побачать докази. Коли вони зустрінуться з твоїм поглядом, вони відчують тягар небес. Коли вони побачать ваші кроки, вони зрозуміють, що чудеса все ще ходять серед нас. І ви, обраний, є живим свідченням. Тож крокуйте вперед з цим баченням. Не відступайте, не ховайте це світло. Цей дар – це також місія. Ці очі були відновлені, щоб вести, протистояти, зцілювати, пробуджувати. Вас не обрали спостерігати. Вас обрали вести. Вас не торкнулися, щоб мовчати. Вас торкнулися, щоб стрясати атмосферу кожним поглядом, кожним кроком, кожним откровенням. Тепер сміливо проголосіть це. Запечатайте цей момент вірою. Напишіть у коментарях «Я бачу очима небес». Нехай світ знає, що ви не сліпі, що ви не в пастці, що ви несете бачення, узгоджене з вічним. Це твердження, не просто слова. Це пророцтво, яке ви активуєте над власним життям. Обраний, світ ніколи більше не буде виглядати так сам. Туман зник. Завіса розірвалась. Горизонт відкрився. Ви побачите те, що інші не можуть. Ви розпізнаєте те, що інші ігнорують. Ви підете туди, де інші бояться ступити. Ваші очі – зброя. Ваш погляд – вогонь. Твоє бачення – це доля. І з кожним подихом, кожним кроком, кожним поглядом ти доведеш світові, що неможливе все ще можливо. Підніми голову, обранець, подивися очима небес. І пам'ятай, ти ніколи більше не побачиш світ таким самим.